Нас цікавить просто, чому саме сюди приїжджають такий нелегкий для країни час полювати. Покажіть ліцензію.
На.
Це чия?
Де? Ну це ж на кабана, сьогодні що був добутий. Кабан.
Це хто такий Гудзовий Андрій Володимирович? Хто це?
Е, це. Я, я не знаю, як їх прізвище. Що я запи... Нічого я себе дурачка корчу.
Перепрошую, а не є у вас Гудзовий Андрій Володимирович?
О.
А, це ви є?
О.
Ну, а, Гуд... Ну, якось так написали. Гудзуватий Андрій Володимирович.
Так.
То на вас ліцензія, так?
То не всі. Ти можеш дурачка включати скільки хочеш, бля, що?
шістсот гривень у нас на кабана, так?
Що, що так, так, так. Хоч лупили не руки мили. Во мили просто ложі.
Нам повідомили сьогодні близько обіду, що в нашому сумнозвісному звірівському лісництві знову відбуваються різні незаконні полювання, тому що під маркою ліцензії на одну дичину полюють зовсім на іншу так само дичину.
Угу.
Так само у нас поступила інформація, що тут полюють одіозні різні фігури, зокрема кум Колісника, так, можливо, один з наших волинських народних депутатів. Приїхавши сюди з активістами правого сектору та автомайдану, ми все ж таки знайшли одну з груп з мисливців, які е, вполювали кабана, в них на це була ліцензія, інша машина з іншими людьми десь втекла. Тому <laughs> ми їх шукали, невідомо, де вони зникли. А також ми потрап, натрапили на те, що працівники Звірівського мисливського господарства варили і готували величезний стіл трапезний, мабуть, не для себе, а для такої нормальної когорти людей.
Перебуваючи у відпустці.
Де ці люди зникли і коли вони приїдуть, вони нам не спромоглись відповісти.